Не треба квіти зів'ялі малювати на стінах. Не треба шукати ті речі, які не губили. Не треба казати собі, що народишся ще раз. Не треба ловити птахів, які
Навіть з неба він бачить свої найкращі кадри. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф». Одного разу він сказав мені: я хочу, щоб ти завжди відчувала, що поруч з тобою чоловік, який готовий за тебе віддати своє життя. Я одразу зупинила його і сказала, що життя не треба навіть і не думай. Але він завжди був дуже самокритичний, був дуже максималістом, завжди прагнув до кращого, до кращої версії себе, до кращої обробки фото. Коли ми остаточно визначилися з датою першої фотовиставки у Ковелі, яку можна побачити на банері, можна помітити, що кожному фото ми дали назву, аби кожна фоторобота несла свій сенс, своє значення, аби кожен, хто буде дивитися на цю фотороботу, задумався над її назвою, і щоб вийшовши в галереї, з галереї, з музею ордена за мужність третього ступеня, яким Максим був нагороджений ще чотирнадцятого березня.
Останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби.
Залишаємося стійкими і разом рухаємося до перемоги. Ми маємо зробити все для того, щоб кожна загинувша українська душа була відомщена за кожну нашу загинувшу душу. Тому разом до перемоги.
Надзвичайно символічно те, що сьогодні тут в Черкасах проходить ця виставка. Адже ви всі добре знаєте, що Черкаси та Черкащина відіграли важливу роль у створенні полку Азов. Я не можу не згадати наших земляків, небайдужим черкащанам, які зійшлися і підтримують благодійними внесками цю добру справу, які роблять українці, які народилися далеко від Черкащини, які разом з нами борються за єдине, за нашу українську перемогу. Друзі, єднаймося, тому що іншого шляху не буде. Єднаймося, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Ми в любові і не думали, що прийде той момент, коли останню сигарету ми викурим на двох. Що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки.
Сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби. Останню сигарету ми викурим на двох, що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до книжки сьогодні не роби, не думай ні про що, люби мене, люби.